Добрий вечір, шановне панство. Ось в моєму вольєрчику біля 20, тут більше 20 нутрій малих є. Троє дорослих, і вони собі їдять. Зараз вже більш-менш навчилися по кругу вставати. Лише одне нутриня, бачите, залізло в годівницю. І, ну, якби місця не було, то самка його швиденько на місце поставить, ну то таке. І вони собі їдять гранулу. Я їх, правда, трохи, бачите, настрахав. А перед тим, щоб дати гранулу і почистити даний швелер, я мусив щось з соковитих кормів. Я мав яблука такі гірші, я їм далі подавав, подавав. Ще що мав? Кусочок хліба з дому приніс, теж дорослим подавав по кусочку хліба. А ви би бачили, я телефона з собою не мав, то треба одному давати, а другому знімати. Як молодь від самця і від самок віджимала хліб. Та то страшне. Ну, такий був кусочок хліба, я розрізав його на три частини, цілушка була. Та молодь, п'ять штук прийшло на самця з всіх сторін. Хапнули, хапнули, роздерли той кусок хліба і повтікали. Самець ні з чим розвернувся, пішов шукати собі кусочок яблука. От. Ввечері, та як зараз є різниця між даванням, я маю на увазі, я <clears throat> зранку даю біля, починаючи від пів десятої, <clears throat> а ввечері приходжу по шостій даю, то що. І виходить, що є різниця між, бо літом я давав біля дев'ятої, восьмої вечором їсти. То зараз я зранку даю трошки менше, а на вечір даю трошки більше. Тому що розрив годин є більший і, та, напевно, ми всі нутрієводи так роблять. Ось. <clears throat> І більше там вон де сухіші корми. То, що сухіше сіно, кукурудзу, стебла кукурудзи вони перетинають, і вон там той куточок, де вони сплять, вони такий горбочок собі роблять. Не видно. Зараз попробую. Далеко я. От вони собі такий горбок роблять, а тут я от підкинув зараз трошки листя, зараз ще кину сіна трохи їм в різні кінці. І вони трошки сіну з'їдять, трошки притовчуть, і таке в нас нутрієводство.
Що якщо є сіно, то чи солома, вони використовують його за двома призначеннями. Перше призначення: вони їдять, поки ми кинули, а що притовкли, то притовкли. Я ніяк не можу ще додивитися на рахунок гранули. Може, завтра буду мати трошки більше часу, бо що я маю на увазі? Вони розкидають гранулу, я деколи через годину приходжу, то її мало є. Я думаю, що всю ту гранулу, що вони розкидають, ну, я думаю, 95%, 98% вони підзбирують. Лише та гранула, що добре затовчена, то їм недоступна. Ну все, дякую за увагу. Далі буду продовжувати соковиті корми давати. Грушки, ще про грушки вам розкажу. Грушок я назбирав щось два мішка, і десь ще 30 відра осталося, і вони масово почали гнити, і треба масово зараз їх згодовувати за 3-4 дня. Ну, тому грушки гнилячки, так що гнилі вони теж солодкуваті, ну, надігнивші, будемо так казати, і нутрії їх гарно з'їдять. Все, дякую за увагу. До побачення. Заходимо на канал. На каналі завжди чесна інформація про годування нутрій.